Золота колекція «Найкращі казки». Брати Грімм. Хоробрий кравчик. Спекотного літнього дня сидів один кравчик біля віконця та шив собі, поглядаючи на бутерброд із вишневим варенням, яким він збирався поласувати в обід, та наперед відчуваючи його смак. А тим часом запах ласого шматочка відчули мухи і злетілися на його бутерброд. Кравчик узяв ганчірку та як лясне по мухах. Сім мух відразу і убив. От який я хоробрий, подумав він, сам собі дивуючись. Треба, аби ціле місто про це дізналося. І він одразу ж змайстрував собі широкий пояс, на якому вишив: «Коли злий буваю, сімох убиваю». От кравчик підперезався своїм поясом і вирішив податися в мандри. Узяв він із собою грудку сиру в дорогу і вийшов за ворота. Біля воріт побачив він пташину, яка заплуталася в чагарнику, та й сховав її до кишені, а потім вирушив у дорогу. Дорога привела його до гори, на якій сидів велетень. Кравчик підійшов до нього та сказав: «Чого ти тут сидиш? От я задумав світом помандрувати, щастя шукати. Чи не хочеш ти зі мною?»
Та хто ти такий, щоб мені з тобою йти?
Велетень презирливо подивився на кравчика. Тоді кравчик показав велетню свій пояс. Велетень прочитав напис і подумав, що кравчик здатен вбити відразу сімох людей. Тож пройнявся до нього повагою. Однак йому схотілося випробувати сміливця.
Узяв він до рук камінь та як стисне, так із каменя вода і потекла.
Ану, спробуй це зробити, коли ти сильний,
сказав велетень. Оце й усе,
відповів кравчик. Витяг із кишені сир та стиснув його разом з каменем так, що сік на землю закапав. Велетень не йняв й віри, що цей коротун має таку силу. Він підняв із землі камінь, жбурнув вгору так, що його ледве видно було, та сказав:
Ану, ти підкинь так само.
Добре кидаєш, мовив кравчик. Утім, твій камінь все-таки на землю впав, а я кину так, що камінь взагалі на землю не впаде. Сунув парубок руку в кишеню, вихопив звідти пташку та жбурнув її в повітря. Пташина радесенька та на волю вирвалася, здійнялася високо, тільки й бачити її.
Кидаєш ти непогано,
сказав велетень.
А от чи зможеш ти велику вагу нести?
І він повів кравчика до дуба, що лежав на землі.
Як ти такий дужий, то допоможи мені витягти це дерево з лісу.
Залюбки, відповів кравчик. Тільки ти стовбур на плечі собі звали, а я нестиму гілля ззаду, адже воно туди важче за стовбур. Велетень звалив собі стовбур на плечі, а кравчик усівся верхи на одну з гілок, і велетні, який не міг озирнутися назад, довелося тягнути на собі все дерево та ще й кравчика в додаток. Незабаром велетень знесилився та сказав:
Якщо ти такий силач, то йди зі мною в печеру і переночуй у мене.
Прийшли вони до печери. Велетень указав кравчику на ліжко та й говорить:
Лягай ось тут і виспись гарненько.
Але для кравчика те ліжко було занадто велике, і він не ліг на нього, а примостився у куточку.
Опівночі велетень, гадаючи, що кравчик спить, узяв велику залізну ломаку і одним ударом перебив ліжко навпіл. Він був упевнений, що забив кравчика на смерть. Уранці велетень побачив кравчика живим і так злякався, що втік. А кравчик пішов собі своєю дорогою світ за очі і прийшов нарешті у двір королівського палацу. А оскільки дуже стомився, то ліг на траві та й заснув. Поки він спав, підійшли до нього люди з королівської прислуги та прочитали в нього на поясі напис. Доповіли королю. Злякався король такого силача. Може статися, він ще й мене вб'є, всю рать мою переб'є та на моє королівське місце сяде. Вирішив тоді король занапастити кравчика. Покликав його до себе на службу та й каже:
Якщо ти такий богатир, то я тобі ось що запропоную. У сусідньому лісі оселилися два велетні та завдають нам великої шкоди своїми грабунками та вбивствами. Ніхто до них і підійти не наважується. От якщо ти цих двох велетнів здолаєш, то я віддам тобі за дружину мою єдину донечку та півкоролівства в придане.
От кравчик зайшов у ліс і став озиратися. Трохи згодом він побачив велетнів. Вони спали під деревом і так хропіли, що аж віти гойдалися. Кравчик назбирав повні кишені камінців, заліз на те дерево, під яким спали велетні, і почав звідти скидати одному з них камінець за камінцем на груди. Велетень прокинувся, штовхнув товариша та й питає:
Чого б'єшся? Тобі це, певне, приснилося,
відповів той.
А я й не думав тебе бити.
І знову полягали вони спати. Тоді кравчик скинув камінь на другого велетня.
А це що? Чого це ти надумав кидатися камінням? Та я не кидаю зовсім,
відповів перший велетень
і став бурчати.
Полаялися велетні між собою і давай один одного гамселити, поки нарешті обидва не попадали мертві на землю. Тут і кравчик спригнув з дерева. Вийняв він свій меч і завдав кожному з велетнів по два удари в груди, з тим і пішов до короля.
Злякався король такої сили та каже: «Перш ніж одержиш руку моєї дочки та половину королівства, ти повинен здійснити ще один подвиг. У тому самому лісі нишпорить єдиноріг. І ми всі через нього дуже потерпаємо. Ось ти його і спіймай».
Узяв кравчик сокиру й мотузку та попрямував до лісу. Незабаром вийшов єдиноріг і кинувся на хлопця, наміряючись протнути його своїм рогом. Тоді наш кравчик спритно відскочив та найближчий до нього дуб. Єдиноріг з усього розгону ткнувся в дерево і так міцно увігнав у стовбур свій ріг, що не мав сили витягнути його. Кравчик обв'язав мотузкою шию єдинорога, вирубав сокирою його ріг із стовбура дуба, а потім вивів звіра з лісу і привів до короля. Але король і цього разу не схотів віддавати йому обіцянку та придумав третю умову. До весілля кравець мав спіймати страшенного кабана, який чинив велику шкоду в тому лісі.
Вирушив кравчик ловити того кабана. Тільки кинувся на нього кабан, як парубок забіг до мисливської хижки. Кабан за ним. Кравчик же тим часом вискочив у вікно і замкнув кабана всередині. Пішов наш завзятець до короля. І той вже хоч не хоч віддав за нього донечку і півкоролівства в придане. І от простий кравець став королем. Через деякий час молода королева якось почула вночі, як її чоловік говорив уві сні: «Гей, малий, а поший на мені жилет та залатай штани, бо почастую тебе аршином». Тут королева й здогадалася, що її чоловік звичайний кравець. Розповіла вона про те своєму батькові. А батько й каже: «Наступної ночі не замикай своєї спальні. Щойно він засне, мої слуги ввійдуть, зв'яжуть його і кинуть до темниці». Але один із зброєносців короля підслухав цю розмову та розповів все кравчикові. Увечері кравчик ліг у ліжко. Пізньої ночі, в домовлений час, королева підвелася, відімкнула двері спальні та знову лягла на своє місце. Кравчик тільки прокидається, прикидався він, що спить, а сам усе це чув, аж ось він почав голосно кричати: «Гей, малий, поший на мені жилет та залатай штани, бо я тебе провчу, коли я злий буваю, сімох убиваю, я двох велетнів убив, єдинорога на мотузці до короля привів, кабана спіймав. То невже я злякаюся тих, хто там за дверима стоїть?»
Коли почули це слуги, то кинулися навтьоки, і ніхто вже більше не замислював лихого проти нового молодого короля. Ось так і лишився наш кравчик на все життя королем та чоловіком молодої королеви.